Практика вдячності. Перед тим, як ви почнете прослуховувати цю практику, налаштовуватись на неї, я вам раджу знайти якесь спокійне місце. Це може бути якась природа, галявина, або похід у ліс, до парку, або, можливо, це ваша кімната в вашій квартирі. Будь-де, де ви зможете побути наодинці зі своїми думками та своїм внутрішнім світом. Ну що ж, почнемо. Прикрийте ваші очі, зробіть глибокий вдох і повільно видихайте повітря. Ще один вдох і повільний видих. Ви відчуваєте, як ваше тіло розслабляється, з нього йде напруга, ви відчуваєте себе більш спокійнішою, більш розслабленішою. Ви відчуваєте себе гармонійно, ви в повній безпеці. І саме зараз уявіть перед собою якусь гарну картинку. Можливо, це якийсь ліс, природа, море, гори або щось інше. Будь-що, що надає вам відчуття гармонії, рівноваги, спокою. Це те, що вас робить щасливою. Це те, що ви відчуваєте всередині себе. Це те, що вас надихає. Це те, де ви можете спокійно насолоджуватися своїм життям. Вітаю, мої любі! Ви зараз знаходитесь у своєму внутрішньому світі. Подивіться, який він красивий. Подивіться, який він яскравий.
Зробіть ще один вдох. Який аромат ви зараз відчуваєте? Можливо, це квіти, можливо, це морський бриз, можливо, це вогкість лісу, можливо, це аромат якогось парфуму. Це те, що робить вас щасливою. Це те, що приносить вам відчуття задоволення. А зараз прислухайтесь, які звуки вас оточують. Можливо, це співають птахи. Можливо, це море шумить біля вас. Можливо, це сміються діти. Або просто ви знаходитесь у тиші, про яку так давно мріяли. Це ваше внутрішнє відчуття любові, безпеки, натхнення. Це світ, який знаходиться всередині вас. Відчуйте його. А тепер, коли ви йдете своїм внутрішнім світом, спостерігаєте його, наповнюєтесь цією енергією, доторкніться до нього. Відчуйте на своїх долонях ваш внутрішній світ. Можливо, ви доторкаєтесь до води, яка поруч з вами. Можливо, ви доторкаєтесь до дерев, трави, листя, або ви відчуваєте пісок у своїх долонях. Або, можливо, ви когось обіймаєте.
Будь-що, що робить вас щасливою. І от зараз, коли ви наповнені життєвою енергією щастя, коли ви знаходитесь у своєму внутрішньому світі, коли ви спостерігаєте красу, яскравість, жагу до життя, саме зараз відчуйте вдячність за все, що вас оточує. Відчуйте вдячність всередині себе. Де саме вона відгукається? Можливо, це сонячне сплетіння або район ваших грудей, і ви відчуваєте там тепло, приємні почуття. Запам'ятайте це місце у вашому тілі. Там живе вдячність. І коли вам необхідно доторкнутися до своєї вдячності, ви завжди можете занурюватися у це відчуття, начебто ви натискаєте на це місце, і воно стає більшим. А зараз відчуйте, як це почуття вдячності стає все більшим і більшим. Воно розповсюджується по вашому тілу. Ви відчуваєте, як це приємне тепло розтикається по ваших руках, спускається все нижче до ваших ніг, підіймається до вашої голови. Воно стає все більшим і більшим. І вже зараз воно виходить за кордони вашого тіла. Відчуйте, наскільки це приємно, наскільки це тепло, затишно, наче це обійми вашої мами.
І ви знаходитесь у лоні вашої природи, природи вдячності за все, що є у вашому житті. Відчуйте, як вдячність заповнює простір навколо вас. Воно стає все більшим і більшим. І ця вдячність поступово наповнює людей, які знаходяться поруч з вами, ваших близьких, простір навколо вас. Відчуйте цю вдячність, як її стає настільки багато, що вам хочеться нею ділитися. Подивіться, який яскравий світ став навколо вас, як він збільшився, які привітливі люди навколо вас. Ці люди такі самі, як і ви, вдячні. Вони посміхаються. Запам'ятайте цей стан. Стан любові, стан вдячності за все, що є у вашому житті. І зараз ми будемо збирати ось це почуття всередину вас. Ви бачите, як ця енергія починає зменшуватись, концентруватись. Вона вже не заповнює увесь простір навколо вас, вона вже підходить до вашого тіла і поступово по кінчикам пальців, рук та ніг підіймається у те місце, де воно народилося. І повертається всередину вас. І ось тепер, коли вам буде це необхідно, в будь-яку мить вашого життя, внутрішнім зором ви можете увімкнути це відчуття вдячності, зробити його сильнішим, потужнішим, яскравішим.
І це відчуття вдячності буде відкривати для вас всі двері, щоб вам було за що подякувати. А тепер ми з вами повертаємось в реальне життя. Можете поворушити пальцями ніг, вашими руками, зажмурити очі. І коли відчуєте, що ви готові, відкривайте їх. Оцініть ваш стан саме зараз. Що ви відчуваєте? Легкість, наповненість, спокій, рівновагу, любов до свого життя, любов до себе, до інших. Ось це і є відчуття вдячності. Стримайте його всередині себе якомога довше. На все добре.